Усім привіт, друзі! І що це за вечір? Я не розумію, що це сьогодні за підкрутка. Дивіться, друзі, нарешті прокляття сняте, і ми дали на БЗ 10к демеджу, але це не саме головне. Головне, подивіться, що це за вечір. Два бої на БЗ-79, 7к майже середнього. Ташкін, 4 бої, 7к середнього. От дивіться, я зіграв. Виходить. На БЗ-79 10к. І тут же наступний. Граю Мастероса, беру на Ташкіну, теж майже десятка, <laughs> майже десятка. Там в кінці бою один злився хлопчик і 6 фрагів. Це просто якась неймовірна підкрутка. Так що, друзі, на емоціях погнали до боїв. І вриваємося в перший бій. Перший бій у нас, так би мовити, розігрівочний буде перед нормальним бойком на десяточку, де ми виступили вже по-справжньому, але теж не менш цікавий, що тут відбувається. Як завжди, що ми приїжджаємо на Ташкіну на позицію, стаємо і просто розбираємо ворогів. <laughs> Нічого навіть такого не буде відбуватися насправді. Це такий бій смішний. <laughs> Нічого взагалі, ми проїдемо, я не знаю, 500 метрів, <laughs> чи скільки ми в цьому бою прийдемо. От вони просто всі вирішують зі мною помаслатися. І на чиєму ж боці буде підкрутка? Поки що на його боці <laughs> підкрутка. Але ми стараємося. Ми не униваємо, знаємо, що щоки у нього такі <laughs> слабенькі. У цього голубчика. Оп! І вже damage перший є. Трошки буду прискоряти, щоб тут не затримувати. Тут просто йде така перестрілочка. Оп, і другий damage є. <laughs> Хлопчинка наш витанковлює щось. Так, а ну втретє даєм. НЛДшечка втретє даєм, жодних проблем нема. <laughs> Красота. Трошки прискорюємося. Опа, він танкує, ну давай щочку. Ні, ну тут трошки з вертушечки давали. Щочку не злетіло. Але, пацани, який же це кайфовий танк, цей Ташкін. Просто <laughs> вкотре я вже не грав на ньому десь з місяць приблизно і просто вийшов вигуляти. <laughs> І просто 7 тисяч майже середнього для мене це неймовірно. Результат у мене 4400. Так, як взяти середній, я рак. <laughs> Але для мене це що це за підкрутка? Я не розумію. Оп, тут він щось стоїть, і ще він на щось сподівається. Ні, друже, <laughs> сьогодні я ще його своїми гарматами додатковими пошмалюю. Оп. Так, зараз Ташкіна вже треба розбирати і їхати продавлювати. А ми так іще й зливаємось, дивіться. <laughs> І ще мінус 5000 демеджу.
По ХП просідаємо. Якось недобре то все. Якось то все недобре. Наш Ташкін не зрозуміло, що робить. Я щось думаю, що він таке, але я навіть його в пилу бою. Я ж тільки що, пацани, зіграв бій на десятку. Ручоночки то тремтять. І тут в пилу бою цьому. <laughs> І я вже думаю, як я відос записую. <laughs> Як я 10 тисяч, просто я вже не знаю, скільки років я намагаюсь 10 тисяч дати. Я там дав один бій нормальний на Ташкіна. Скоро буде відос на каналі, там дуже велика купа урону настріляна. Але, блін, <laughs> 10 тисяч нарешті, це прокляття. Постійно 9500, 9500, 9500, 8800. А тут пам! І нарешті прокляття сняте. І тут ми просто летимо вбивати все живе. Дивіться, 3-6, начебто ми зливаємось. <laughs> Але два Ташкіних, які зараз їдуть. Хто тут проти нас щось може зробити? Ну, абсолютно ніхто. От Канопенер виїжджає. Нема. <laughs> Тут і сьомий. Я його додатковими ще катую, щоб він ремочку свою використав. І тут пам. І там, друзі, я згадую, що ще є і сьомий фуловенький. А в мене так начебто вже і демедж є. А 5-8. Ми зливаємось. Ох, що ж робити? <laughs> Що ж робити? Ми зливаємось. Я їду одразу на сьомого. Чомусь мені здалось, що от Т-803 цей падлюк, він мав якось наче довше їхати. І тут дивіться, опа. Пацани, і дивіться цей момент. Я бачу. І оп, начебто цього, але я повертаюсь. І додатковими пам-пам, пу, до побачення. Тому що той міг нам щось зробити, а цей сьомий – це м'ясце. І ми вже летимо його таранити. Тому що навіть що швидкості нема, це ще нічого не означає. Оп, 300 втаранили. Халява, халява, тут у нас перестрілочка така трохи невеличка. Я ще тут навіть так якось осмілів. І якось ще підставляю башту під нього, а він, я думаю, <laughs> тупий взагалі, а він ще трошки з розумом. Тут опа, чик, нікуди не дінешся, демедж мій, бачу арту. Бачу арту, але бачу, що додаткові гармати в мене вже майже зарядились, я хочу його гарматами вбити, одну не втрапляю, як назло. І тут пах, добираю. І все, 8 тисяч, я бачу, блін. Тут іще є танки, дивіться, грильок, 1300. Як же, блін, круто! Можна ще десяточку дати. Легко, грильок, брекер, ще патон є, блін, клас. Я думаю, вже це просто якесь буде, я не знаю, божевілля. Як я зараз десятку всіку, я вже мрію. Їду, що я десятку зараз дам і два бої підряд, 10к. Це просто неймовірно. І тут я якось той затупився. Затупився, тут оп, мене підсвічує, і чомусь я не звівся одразу в кущ. Я не знаю звідки.
А він, зараза, блін, тут справа стоїть, і у мене кумулятос, я навіть не став стріляти. І тут па 500. І дивіться, що па, й сльози. Просто моя десяточка розтаяла, як завжди. Знов прокляття, певно, повернулося. Я сподіваюся, що в брейкера щось є трошки. І тут опа, я його помічаю його, що він той, а в нього 200. А його теж всі тільки що. Ох, і тут мені тільки патона залишається добрати і все. Але все одно це неймовірна круть. І переходимо до результатів першого бою. 6 фрагів, 8500 демеджу, мастеросик, але дивіться, 1640 опиту. Це так нормально, <laughs> як би то не сказати, 4200 натанкованого, ще якийсь асіст, просто не повезло трошки з грилем. Але найцікавіша страва попереду, і тому погнали до наступного бою. І ми вже на турбачах на своїх летимо в другий бій, де ми будемо настрілювати купу демеджу. І знаєте, я чомусь отак, начебто якесь передчуття було. Перед самим боєм я таки подумав, блін, зараз лечу, а вдруг 10к. <laughs> Да, ви так смішно було, бо така відкрутка була минулого бою, до речі. От минулого бою перед цим я дав 7к. Наташкину там була жорстка відкрутка, там теж десятка. Тут майже останні 5 боїв у мене десятка <laughs> мала б бути, блін. Це просто якась жесть. І тут топ, я лечу на стандарт. Нічого не парюсь. Тут свої використав, турбачі, повзу поки що, зараз тут турбачами підіграю. І тут топ. Дивіться. Одразу. Чик контрівер. І жовтим, і десь червоним, куди, що, як? <laughs> Я не розумію. Отак от завжди бої на десятку <laughs> і граються. Де я його, як я його пробив? Взагалі, що за... І я бачу, що нікого нема, тому що всі танки, вони по міні-карті там в центрі. Тут я вилітаю ББшка, пах, 600. Тут я лечу на нього, думаю, що нема нікого. А тут опа! Ташкін. Чик, я його трошки підвертаю. Тут так, я виставляюся і тут підставляюсь. Так, цього добрав, але їх два солоденьких. І вже в голові у мене визріває план. Я розумію, що мої додіки, вони зараз будуть їх підрашувати, підрашувати, і я зможу просто їм заїхати в спини і почати розвалювати. І все. План є, я його притримуюсь. Треба тільки вибрати зараз момент. І тут я неправильний момент трошки підбираю, контривер наш рачок, ой-ой-ой, я тут на турбачах вбігаю. І тут я так допомагаю йому зрозуміти. Допомагаю зрозуміти, що йому треба їхати кружити. О, і він розуміє, мені везе. Тут я ще трохи. Після цього все я розумію, що вже все, ти мій голубчик. От, демедж, можна сказати, забрала один. І все, вони солоденькі, яка возня. І нас, дивіться, пацани, на це.
Як ми їх тут? Яка перестрілка? Цього 300 ігнорую, хочу фулочку. Хочу фулочку, тут вицілюю, вицілюю, тому що можна ж не пробити ще. <laughs> Але як ми його затисли? І ще якось вони здихати умудряються. І тут 3-6 рахунок. Ми ще наче тут трошки, блін, і так підзливаємось, підзливаємось, наче. О, тут мені не дають. Ну нічого страшного, я розумію, опа, Маус. Бачу наступну мішень, дивлюсь, вони нас так окружають. Але щось я так дивлюсь, я і ХП фулове маю, і якось тут має їм не вдаватися то зробити. Турбачі є турбачі. Чих, Маус, бачу, відстрілявся, вилітаю сміливо, приймаю, нічого страшного. В НЛДшечку звожусь. Ну так. <laughs> В боях на десятку, запам'ятайте, ніхто майже не зводиться. <laughs> Тут оп, Маусік. І ситуація завжди напружена. Блін, 5-9, 4-9, завжди начебто слив. Але я розумію прекрасно, що тут жодним сливом взагалі не пахне. Тому що ми всі фулові тут тяжі. Тільки може хіба що вони базу, якщо візьмуть, то тоді да, тоді може бути. Опа, і тут він під мене підставляється. Ой, ти мій солоденький. Опа, я бачу, що вони тут щось незрозуміло, чим і мені треба спасати свого безешника. Я лечу скоріше Т-803 забирати, інакше він його продамаже. Мені тут кожний шот зараз важливий. До речі, щоб він мого союзника не злив. І все, опа, і зараз я лечу. Бачу, що ми програли. Програли трошки той фланг. І лечу обережненько в центр. Щоб там ЛТшечок побачити. Я бачу один ЛТ тут, а Мантікора десь незрозуміло де. І я хочу з центра заїхати. От тут можна було так одразу на базу поїхати, але таке собі. Щось не дуже мені то сподобалось, і я вирішую просто летіти в центр зараз зайняти. Може, Мантікора десь тут стоїть. Фугасик заряджаю, а мало. Тут бабашка. Не розумію, що я зараз бабаху з центра розвалю. І тут оп, Мантікора, ти мій солодкий, не треба тебе шукати. А він навіть не розуміє, що я вже тут, я вже близько, і мене фугас. Тут я ще галіма стріляю кудись, повезло. <laughs> Як завжди в боях на 10к. І тут оп, бабаха, у мене фугасик ще один. Сюди. Пам, 800 є. І все, вони вже тут шотні. Я розумію, що тут мені робити та й нічого. Де я тут що буду виїжджати? Розумію, що зараз базу ми можемо в будь-який момент почати просирати базу. Просто. І тому я лечу в центр. Швиденько, вже 7200 є. І я тут ще навіть і не думаю про 10к про жодні. Я взагалі, я думаю тільки про те, як би мені бій цей затащити.
Якби мені бій тут, а що я тут хочу? О, я бачу, що він базу. Голубчик. Він, голубчик, бере базу, а я не розумію, хто. І там той будинок дурноватий, є якого тяжко збивати. Мені нічого не лишається, тільки їхати к базі. Все. Жодних шансів у мене немає інших. Просто на якесь чудо сподіватися, якось його висвічувати, там пересвічувати. Ну все, я його не бачу, все. Я вирішую піджатись під цю скалу. І там уже від скали. Опа! І він світиться. І тут я вирішую йому дати damage, поки він мене не бачить, чи мені базу треба збити. Тух, з вертухи залітає. А як добре, а як добре. Але ситуація така. Собі там хершкефер стоїть, там це 1600 хп, тут пазік наш зливається. Блін, і там ще ЛТХ ззаду. Наш Ташкін. Що там? Ага, не видно його звідси. Він там начебто до бази проїжджає. Тут я ББшки заряджаю, намагаюся йому втрапити в лючок. Пух, мимо. Ну це так, <laughs> очевидно було, що нам тяжко. Ну то така перемансовочка, йде напружена. Дуже ще й арта мені вмудряється на 500 зарядити. Я вже й забув, що вона жива, вона ще жива. Блін. І тут, ой, але збиваю базу, блін. Критую йому той лючок і збиваю. І це мені час виграє. Поки мій тапок займається якоюсь ерундою, я тут думаю, може так проскочу в центрик. Ні, ні, центр не подобається, не подобається, розумію. Блін! Розумію, що зараз треба спробувати базу, подивитись, підчекати, а потім треба виїжджати і ловити на помилці Хершкефера, бо інших шансів у мене просто немає. У цьому бою просто жодних шансів немає. Інших. Заряджаю фугас, я не знаю навіть, скільки в нього ХП. Просто заряджаю фугас. І він тут, і це безглуздя. Це просто якесь божевілля і безглуздя, і все. Я розумію, що той безешник рак цілковитий. Я можу спокійно їхати його. І ЛТ начебто там якимись справами своїми займається. Поки він його не прикриває, це мене радує. Тут я вже акумулятор сміливо заряджаю, розумію, що я його повинен начебто перестрілювати. Бо він раклига. Він хоч раклига, але в нього 1600 хп, і він фуловий. І тут оп, я виїжджаю обережненько в НЛД, звожусь. До кінця звожу. Куди? Що? Де? З вертух шмаляєш? По червоному пробиває. Тут звівся. Десь щось. І тут уже напружено. Пацани, тут уже так я та йому даю, але він мене може дати. Але він рак. Ох, і можна розслабитись. Я розумію, що зараз треба чекати, бо він мене теж хоче кружити. Я на турбачах. А тут іще ЛТ збоку. Ай-яй-яй-яй-яй, я та то йому даю. Але, блін, він мені з катком влупля... І тут ЛТ! Така дуже напружена. <laughs> Дуже напружена ситуація. І тут.
Пам! Постріл і десяточка є. І я ще розумію, що ще ЛТ можна поїхати поскупти. Лечу вже з усіх сил на турбачах. Але Міташкін забирає базу. А в ЛТшечки ще ай-яй-яй, дивіться, які солоденькі, що в нього 1300 хп є. І ще раз результати бою бачите на своїх екранах. Це просто неймовірно. Пацани, дивіться, опа-опа, як ми його просто Оледжанчика нашого розібрали. Так що усім дякую за перегляд і до нових відосів.